Всім привіт, друзі! Сьогодні до мене ось приїхала така зарядка, яку я замовляв на Аліекспресі. Це LiitoKala Lii двісті два. Давайте її зараз добудемо. Прийшла вона доволі швидко, всього за дві неділі. Прийшла на нову почту, хоча замовляв на Укрпочту. Значить, сама зарядка, ось така інструкція на китайському язику і на англійському, для тих, хто знає англійський. Також в комплекті ю ес бі кабель. Значить, що в нас по зарядці? Зарядка може заряджати різні типи акумуляторів. Тут є кнопочка, якою можна перемикати режим заряду з нуль цілих п'ять десятих ампера на один ампер. Зараз я покажу, як вона працює. Якість пластику досить хороший, без запаху. Це оригінальна LiitoKala. Має п'ять вольт на зарядку. І ось тут є ю ес бі вихід для заряджання телефонів. Тобто працює в якості повербанку. Зараз я вам це продемонструю. Для того, щоб робила функція повербанку, батарейку треба вкладати в ось цей слот. Цей слот не відповідає за повербанк. Давайте зараз вкладемо батарейку і побачимо, як воно працює як повербанк. Ось ми вклали батарейку, загорілася індикація. Давайте вкладемо ось дану лампочку. Все, повербанк працює. Так же само можна підключати і любі гаджети заряджати. Заряджати можна незалежно друг від друга, різні типи батарейок. При вкладанні батарейки воно саме визначає, яка це батарейка, і після того розпочинається заряджання. Зараз я підключу даний пристрій до розетки і покажу, як заряджає батарейку, як воно визначає, яка це батарейка і як починається зарядка.
І так, ось у нас є, друзі, розряджена батарейка. Я вчора її спеціально посадив. Давайте зміряємо її ємність, точніше напругу, а не ємність. три і три вольта. Давайте тепер підключимо зарядний пристрій до, до ю ес бі. Загорілася лампочка нуль цілих п'ять десятих ампера. Можемо переключити на один ампер довгим нажиманням. Тобто нажали і потримали трошки. Переключилося на один ампер. Але я буду заряджати током нуль цілих п'ять десятих ампера. Тепер вкладаємо батарейку. І отут зараз цей індикатор покаже, тобто визначить, яка це батарейка. Давайте вкладемо. Незалежно в який слот я вкладу. Ось. Літій іон три і сім вольта заблимало, і зараз піде зарядка. Все, зарядка пішла. Ось так працює дана батарейка. В цей слот ми можемо вкласти, е, любу другу батарейку, яка відрізняється від цієї. На це повинна бути батарейка-акумулятор. І воно також розпізнає, що це за батарейка, і буде заряджати. Єдине, що не можна змінити, це те, що цю батарейку заряджати нуль цілих п'ять десятих ампера током, а цю батарейку ми не зможемо заряджати одноамперним током. Тобто дві батарейки буде заряджати по нуль цілих п'ять десятих ампера. Добре, на цьому я буду закінчувати. Всім спасибі за перегляд. До зустрічі!